Вітаю! Сьогодні в нас 6 жовтня 2025 року, і ми, як завжди, заглиблюємось. Цього разу в важливі зміни щодо податку на додану вартість. Вони, до речі, почали діяти зовсім недавно, от буквально з 1 жовтня, і стосуються кількох, я б сказав, ключових секторів нашої економіки. Джерело у нас – Закон України номер 4536-X, його ще в липні ухвалили, ну і, звісно, роз'яснення від Державної податкової служби. От спробуємо сьогодні не просто переказати, а зрозуміти, що це все означає. Ну що, давайте розбиратися, що ж там такого важливого запровадили.
Доброго дня. Так, справді, зміни в ПДВ – це завжди привід придивитися уважніше. Знаєте, це ж податок, який, фактично пронизує всю економіку. Він впливає і на ціни, і на фінанси компанії, та й на нас із вами, як споживачів. Тому відстежувати ці новації – це не просто про бухгалтерію, ні. Це, власне, про розуміння економічних тенденцій, пріоритетів держави, особливо зараз, в таких непростих умовах для економіки.
Повністю згоден. Ну тоді давайте почнемо. Перший блок змін, наскільки я розумію, він торкається енергетики, так? І комунальних послуг. Там щось продовжили якусь специфічну дію.
Саме так. Мова йде про так званий касовий метод. Ну, це для визначення податкових зобов'язань з ПДВ. От закон номер 4536-X, він якраз і продовжив його застосування для певних операцій. Якщо коротко нагадати, то стандартний підхід у ПДВ, він же як працює? Правило першої події. Тобто зобов'язання виникають або коли ти товар відвантажив, послугу надав, або коли оплату отримав. Що раніше сталося.
Ага, тобто продав щось, будь ласка, плати ПДВ, навіть якщо гроші ще, не прийшли.
Саме так? Точно. А от касовий метод, він інакший. Тут податкові зобов'язання у постачальника виникають тільки на дату, коли він отримав оплату за товари чи послуги. І дзеркально право на кредит у покупця, воно виникає, коли він гроші зі свого рахунку списав, а не коли товар отримав. Це, знаєте, суттєво полегшує життя постачальникам з точки зору ліквідності. Ну, особливо в тих галузях, де є проблеми з розрахунками, затримки, їм не треба, так би мовити, кредитувати бюджет своїми грошима, платити ПДВ до того, як реальні гроші прийшли.
Ясно. І для яких саме операцій оцей, ну скажімо так, пільговий режим продовжили?
Перелік там досить чіткий, і він стосується, я б сказала, стратегічно важливих сфер. Це постачання електричної енергії, потім постачання вугілля та продуктів його збагачення, і ще послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Тобто ті сектори, стабільність яких критична для всієї країни.
Тобто, виходить, держава ніби визнає, так, що в цих галузях можуть бути певні труднощі з грошовими потоками і от таким чином йде назустріч.
Можна і так сказати.
Це, власне, такий інструмент підтримки їхньої фінансової стабільності. Але, що важливо, це продовження не безстрокове. Новий термін дії касового методу для них встановили до 1 січня 2028 року.
До 2028. Ну, це дає певну передбачуваність, принаймні на кілька років. Але чи немає тут, знаєте, ризику, що такий підхід, хоч він і допомагає компаніям, може якось, ну, впливати на ритмічність надходжень ПДВ до бюджету? Бо ж сплата, виходить, відкладається.
Ну, певний ризик, звісно, є. Касовий метод справді робить надходження ПДВ трохи менш прогнозованими для бюджету, якщо порівнювати з методом першої події. Але, схоже, законодавець тут зважив ризики, і переваги для стабільності цих стратегічних секторів виявились важливішими. Можливо, також враховується, що, ну, значна частина розрахунків там все одно ж відбувається, хоч і з затримками. Тому в середньостроковій перспективі суми ПДВ мають таки не дійти. До того ж, альтернатива яка? Фінансові проблеми у постачальників енергії чи води. Це могло б мати, знаєте, набагато більші наслідки для економіки в цілому.
А от ще питання. Чи не створює це певну, ну, нерівність порівняно з іншими галузями, які працюють за загальними правилами і мусять платити ПДВ по першій події?
О, це завжди складне питання про справедливість податкової системи. Дійсно виглядає, наче вибірковий підхід. Але який тут зазвичай аргумент? Специфіка саме цих ринків. Тут і висока соціальна значимість, і часто регульовані тарифи, і проблеми з платіжною дисципліною споживачів, особливо в комунальці. Ймовірно, є розуміння, що без касового методу цим компаніям було б значно скрутніше, а це могло б поставити під загрозу безперебійність постачання. Тому, хоч елемент нерівності є, його обґрунтовують от такою стратегічною важливістю і особливостями функціонування. Гаразд, з першою зміною начебто розібралися. Отже, стабільність для енергетики та комунальників через продовження касового методу ПДВ до 2028 року. А яка друга важлива новація? Здається, вона стосується зовсім іншої сфери.
Так, друга зміна – це запровадження абсолютно нової податкової пільги з ПДВ. І стосується вона, увага, операції з передачі меліоративних систем. Це така, знаєте, досить специфічна, але дуже важлива сфера.
Особливо для аграріїв і управління водними ресурсами.
Меліоративні системи – це типу іригація, дренаж, так. І що саме звільняється від ПДВ? Сама передача.
Саме так, інфраструктура для зрошення та осушення. Нова норма звільняє від ПДВ операції з безоплатної передачі, але тут є умови. По-перше, ці системи мають бути у державній та комунальній власності. По-друге, передача має бути безоплатною. І по-третє, отримувачі – це виключно організації водокористувачів, скорочено ОВК.
Так, багато умов. Давайте по черзі. Безоплатна передача. Тобто, якщо ОВК, наприклад, купує систему, пільги немає.
Точно.
Пільга діє тільки при даруванні, ну, безоплатній передачі з балансу на баланс. Далі – системи державні або комунальні. Якщо система приватна, пільга не діє. І отримувач лише оця специфічна юрособа – ОВК.
А що це за звір такий організації водокористувачів, ОВК? Це щось нове.
Ну, відносно нове. Їхня діяльність регулюється окремим законом. Він називається «Про організації водокористувачів та стимулювання гідротехнічної меліорації земель». Його ще у лютому 22-го ухвалили. Ідея реформи в чому? Щоб передати управління оцією меліоративною інфраструктурою від держави, ну, чи громад, безпосередньо тим, хто нею користується, тобто фермерам, аграрним компаніям. Вони об'єднуються в такі ОВК. Вважається, що це має підвищити ефективність використання цих систем, їх збереження, бо ж користувачі напряму зацікавлені в їхньому стані.
Ага, зрозуміло. Тобто це частина якоїсь більшої реформи управління водними ресурсами. І оця ПДВ-пільга, вона має стимулювати передачу систем від держави чи громад до цих нових ОВК.
Саме так. Бо дивіться, безоплатна передача основних засобів, як от меліоративні системи, вона зазвичай могла б призвести до нарахування ПДВ. Ну, там за певними правилами, виходячи з звичайної ціни чи балансової вартості. А звільнення від ПДВ, воно прибирає цей потенційний податковий бар'єр, робить процес передачі фінансово легшим і для тих, хто передає, і для ОВК, яка приймає.
Але от цікаво, чи достатньо лише податкової пільги, щоб оця реформа з ОВК, ну, справді запрацювала? Може ж, є інші перешкоди, не фінансові. Бюрократія там, не знаю, стан тих систем незрозумілий.
Безумовно, податкова пільга – це лише один інструмент, хоч і важливий, так, ви абсолютно праві. Є інші виклики – це і складність оцінки стану мереж, і потрібні чіткі прозорі процедури самої передачі, і питання готовності самих ОВК взяти на себе відповідальність за управління, утримання цієї складної інфраструктури, потрібна і організаційна підтримка, можливо, навчання для людей в ОВК, розробка якихось типових правил, статутів. Тобто ПДВ-пільга знімає одну фінансову перепону, але, звичайно, не вирішує всіх проблем. Однак це такий чіткий сигнал – держава підтримує саму ідею передачі систем.
І тут же є ще один момент, про який податківці згадують. Оця пільга, вона тимчасова. І її тимчасовість пов'язана з, ну, доволі неочікуваним фактором.
Так. І це, мабуть, найцікавіша деталь у цій новації. Пільга діє до дати набуття Україною членства в Європейському Союзі. Це дуже-дуже незвичне формулювання для податкової норми.
Прив'язка до членства в ЄС справді несподівано. А що це може означати? Це просто такий, знаєте, символічний маркер, чи за цим щось більше стоїть?
Думаю, це більше, ніж символ. Якщо подивитися ширше, такий тимчасовий характер, ще й прив'язаний до стратегічної мети, він може свідчити про кілька речей.
По-перше, це може означати, що сама реформа меліорації розглядається як частина підготовки до членства в ЄС. Можливо, це адаптація до спільної аграрної політики ЄС або до вимог щодо управління водними ресурсами. Тобто ми ніби показуємо ЄС: дивіться, ми реформуємо цю сферу і навіть готові тимчасово від ПДВ відмовитись, щоб прискорити процес.
Саме так. Схоже на те. По-друге, це може бути сигналом для всіх учасників процесу. І для держорганів, і для місцевої влади, і для самих аграріїв. Мовляв, є певне вікно можливостей для пільгової передачі систем. Треба активізуватися зараз, поки пільга діє. Бо після вступу до ЄС умови можуть змінитися. Можливо, відповідно до загальноєвропейських правил оподаткування чи там державної допомоги. А чи можуть, до речі, європейські програми підтримки сільського господарства, ну, в майбутньому, бути пов'язані саме з функціонуванням таких ОВК? Є тут якийсь зв'язок? Чи це просто здогадки?
Ну, прямо з тексту закону чи повідомлення ДПС цього не випливає, звісно, але це досить логічне припущення. В багатьох країнах ЄС саме асоціації фермерів чи водокористувачів грають ключову роль в управлінні іригацією, і вони ж є отримувачами субсидій. Тому створення і підтримка дієздатних ОВК в Україні може розглядатися як формування інституційної основи для майбутньої інтеграції в європейські механізми. А пільга з ПДВ – це крок до створення цієї основи.
Дуже цікавий підтекст виходить. А є ще якісь важливі деталі щодо цієї пільги? Здається, щось було про компенсуючі податкові зобов'язання. Що це таке?
Так, це ще один важливий момент, технічний, але дуже значущий на практиці. У Податковому кодексі є така норма, пункт 198.5. Вона вимагає від платника податків нараховувати ПДВ зобов'язання, якщо товари чи послуги, які він купив з ПДВ, тобто по яких був податковий кредит, починають використовуватися в операціях, які звільнені від ПДВ, або не є об'єктом оподаткування. Логіка тут яка? Треба нейтралізувати той податковий кредит, який ти раніше отримав, якщо кінцева операція вже не оподатковується ПДВ. Є ще стаття 199, вона про пропорційний розподіл кредиту, якщо активи використовуються і в оподатковуваних, і в неоподатковуваних операціях.
Звучить якось складно. А як це стосується нашої передачі меліоративних систем?
Спробую простіше. На прикладі. Уявіть, державне чи комунальне підприємство колись ремонтувало цю меліоративну систему, купувало матеріали, послуги з ПДВ і сформувало собі податковий кредит. Тепер воно безоплатно передає цю систему ОВК. Ця операція, як ми з'ясували, тепер звільнена від ПДВ.
За загальним правилом, це підприємство мало б нарахувати компенсуючі ПДВ зобов'язання на вартість отих матеріалів послуг, які пішли на ремонт об'єкта, що тепер передається безоплатно і звільнено.
Чекайте. Тобто ти передаєш щось безоплатно, ще й ПДВ маєш доплатити в бюджет? Оце так.
Саме так би виглядало за загальними правилами. Але закон номер 4536-IX робить тут виняток. При застосуванні цієї нової пільги, безоплатна передача систем ОВК, нараховувати такі компенсуючі зобов'язання за пунктом 198.5 і застосовувати правила статті 199 не потрібно. Про це прямо зазначено у роз'ясненні ДПС.
Оце вже суттєве полегшення. Виходить, держава чи громада, коли передає систему, не несе жодних додаткових ПДВ витрат через цю передачу.
Абсолютно. Це робить процес передачі значно простішим і з точки зору обліку, і фінансів для того, хто передає, прибирається ще один потенційний фінансовий бар'єр, який міг би гальмувати всю цю реформу. Це справді важливе уточнення, воно показує такий комплексний підхід до стимулювання передачі.
Так, добре. Отже, підсумуємо. Другу зміну. Маємо тимчасову пільгу з ПДВ до вступу в ЄС. Вона діє на безоплатну передачу державних або комунальних меліоративних систем організаціям водокористувачів. І ця пільга, як ви кажете, повна, звільняє і саму операцію, і від необхідності нараховувати компенсуючий ПДВ. Правильно все зрозумів?
Все вірно, це такий цілеспрямований інструмент для стимулювання конкретної реформи в агросекторі, в управлінні водними ресурсами і з чітким таким євроінтеграційним вектором.
Оце вже суттєве полегшення. Виходить, держава чи громада, коли передає систему, не несе жодних додаткових ПДВ витрат через цю передачу.
Абсолютно. Це робить процес передачі значно простішим і з точки зору обліку, і фінансів. Для того, хто передає, прибирається ще один потенційний фінансовий бар'єр, який міг би гальмувати всю цю реформу. Це справді важливе уточнення. Воно показує такий комплексний підхід до стимулювання передачі.
Так, добре. Отже, підсумуємо другу зміну. Маємо тимчасову пільгу з ПДВ до вступу в ЄС. Вона діє на безоплатну передачу державних або комунальних меліоративних систем організаціям водокористувачів. І ця пільга, як ви кажете, повна, звільняє і саму операцію, і від необхідності нараховувати компенсуючі ПДВ. Правильно все зрозумів?
Все вірно. Це такий цілеспрямований інструмент для стимулювання конкретної реформи в агросекторі, в управлінні водними ресурсами із чітким таким євроінтеграційним вектором.
Ну що ж, тоді спробуємо зібрати все докупи. Що нам кажуть ці дві основні зміни, які от запрацювали з 1 жовтня? Який загальний висновок можна зробити, спираючись от тільки на ці факти?
На ці дві новації разом, то вони наче відображають два різні, але важливі напрямки економічної політики, які знаходять своє відображення от саме в ПДВ. З одного боку, це прагнення забезпечити стабільність, передбачуваність для критично важливих секторів – енергетика, водопостачання. Продовження касового методу – це інструмент підтримки їхньої ліквідності. Це про збереження статус-кво там, де стабільність – це пріоритет. А з іншого боку, ми бачимо, як ПДВ використовують як інструмент для активного стимулювання, стимулювання конкретних структурних реформ. Пільга для меліоративних систем – це ж не про збереження старого, це про заохочення нового підходу до управління інфраструктурою через ОВК. І тут держава готова тимчасово пожертвувати певними податковими надходженнями заради досягнення стратегічної мети реформи, яка до того ж, як ми бачимо, пов'язана з євроінтеграцією.
Тобто виходить такий собі батіг і пряник через ПДВ. Десь стабільність і підтримка, а десь стимул до змін. Цікава інтерпретація.
Можна і так сказати. Це показує гнучкість використання податкових інструментів для різних цілей.
І що ще важливо відзначити? Обидві зміни мають чіткий часовий горизонт. Касовий метод до 2028-го. Пільга для меліорації до вступу в ЄС. Це свідчить про те, що це, скоріш за все, не постійні правила, а радше тактичні рішення, прийняті в конкретних умовах і з певними очікуваннями щодо майбутнього.
Зрозуміло. Тоді давайте ще раз максимально чітко зафіксуємо для наших слухачів ключові моменти. Що змінилося з 1 жовтня 2025 року в ПДВ? Перше. Продовжено дію касового методу ПДВ для постачальників електроенергії, вугілля, води та послуг водовідведення аж до 1 січня 2028 року. Запроваджено тимчасове звільнення від ПДВ для операцій з безоплатної передачі державних та комунальних меліоративних систем організаціям водокористувачів ОВК. І що важливо, без необхідності донараховувати ПДВ за утими складними правилами пункту 198.5 та статті 199 Кодексу. Ця пільга діятиме до моменту вступу України до Євросоюзу.
Саме так. І знаєте, можливо, на завершення варто залишити слухачам одне питання для роздумів. Воно випливає якраз з тимчасового характеру пільги для меліорації та її прив'язки до ЄС. Про що саме це може свідчити? Чи не вказує це на певні очікування уряду щодо темпів євроінтеграції? Або, можливо, це сигнал про те, що після вступу до ЄС правила гри в цій сфері і не тільки в оподаткуванні мають суттєво змінитися. І тому треба встигнути провести основну частину реформи до цього моменту. Бо ж правила ЄС щодо держдопомоги та ПДВ можуть бути значно жорсткішими.
Дійсно, цікава думка. Тобто ця пільга – це не лише стимул, але й такий собі зворотний відлік, який натякає на майбутні, можливо, більш суворі умови функціонування вже в рамках єдиного європейського простору. Це ставить під сумнів ідею, що пільги будуть вічними, і спонукає задуматись над довгостроковою стратегією розвитку тих же ОВК.
Цілком можливо. Це питання залишається відкритим. І відповідь на нього, ймовірно, залежатиме від багатьох факторів – і від реальних темпів євроінтеграції, і від успішності самої реформи меліорації.
Що ж, сподіваємось, наш сьогоднішній аналіз допоміг краще зрозуміти і суть, і можливі наслідки цих нещодавних змін у ПДВ. Завжди корисно дивитися не лише на те, що змінилося, а й намагатися зрозуміти, чому і до чого це може призвести. Дякую вам за розмову. Залишайтеся допитливими.